Є об'єктами держави.
Комісію, яка проводить опис майна в комплексі споруд Почаївської лаври, які належать державі, не допускають до роботи представники лаври разом з адвокатами. Про це Суспільному повідомила заступниця голови комісії, представниця Міністерства культури Ольга Рутковська. За її словами, викликали слідчо-оперативну групу, щоб зафіксувати факт перешкоджання представниками Почаївської лаври комісії до державного майна, яке хочуть дослідити.
Ми зараз в Почаївській лаврі, під стінами, буквально поряд з дзвіницею лаврською. Сьогодні, 17 січня 2025 року, за домовленістю з Почаївською Свято-Успенською лаврою, представники Державної комісії з інвентаризації майна мали оглянути разом з представником БТІ безпосередньо об'єкти, про які вчора домовились, це дзвіниця і архієрейський будинок. На вході до дзвіниці ми зустріли представників Почаївської лаври, які заявили письмово про те, що вони не дають доступу до об'єкту державного майна, який же є, власне, пам'яткою національного значення. Звичайно, з нашого боку були складені відповідні заяви від комісії про те, що нам не дається можливість зробити свою роботу. Ну і, власне, цей факт, він є кричущим, тому що безпосередньо порушується законодавство. Право <laughs> представників центрального органу охорони культурної спадщини потрапити до об'єкту культурної спадщини, мало того, до об'єкту державної власності.
У відділі комунікації Головного управління Нацполіції області повідомили Суспільному, що звернення комісії з інвентаризації зафіксували і зараз з'ясовують всі обставини. Нагадаю, комісія розпочала роботу у грудні минулого року. Це продовження червневої перевірки Мінкульту, розповіла Ольга Рутковська. 15 січня під час інвентаризації Успенського собору прийшли представники Почаївської лаври, серед них і єредиякон Питирим. Тоді він прокоментував наступне.
Ми являємося балансоутримувачами, тому і інвентаризацію може проводити або власник, як технічні паспорта виготовляти, або власник майна, або користувач майна. А також зазначаємо, що за договором пунктом 3.6, 3.6, так, там є один момент, який важливий, що ми маємо допускати власника майна контролювати цільове призначення використання самого майна. Ми його виконуємо і за цільовим призначенням майно використовується. Ми хочемо зараз урегулювати наші правові стосунки. Ми не проти контролю там за цільовим призначенням майна, за інвентаризацією. Ми хочемо зараз на даний момент урегулювати правові стосунки.